Шановні, доброго вечора. Сьогодні у нас сьоме січня. Користуючись нагодою, я хочу щиро привітати вас з Різдвом Христовим і побажати, щоб в цей дуже важкий для нас період ми його пройшли достойно, щоб Господь зберіг нас і допоміг нам перемінити наше життя на краще, не тільки наше, всієї країни, тому що, як бачите, проблеми самої країни, вони впливають на всіх. Тому миру вам, спокою, і знаю, що, можливо, більшість із вас зараз в дуже тяжких обставинах, тому я не можу сказати сильного щастя чи великої радості в ці дні, але я хочу сказати, що особисто я, наприклад, постійно думаю про те, як допомогти людям, як підтримати. Тому, якщо вам це допоможе, знайте, що я переживаю за багатьох людей, і тим більше за тих, хто дивиться мої відео, хто підписаний. І також просто всі ті, хто зараз в нелегкій ситуації, в окупації і так далі. Шановні, тримайтесь, я думаю, що все буде добре і дай Бог, щоб так було. Я також хочу подякувати вам дуже коротенько за велику вашу активність на моєму каналі за останній час. Тому що дуже багато переглядів, багато підписок, коментарів, адекватних, подяки, якісь питання. І я дуже задоволений. Ви знаєте, я для вас приготував дуже важливий семінар. Я його прописав на двадцяти сторінках, можливо більше, і почав вже знімати. Я навіть зняв три відео по двадцять п'ять хвилин. Я зрозумів, що це дуже потужна тема, як заробити на вирощуванні овочів. І я вирішив всі свої цих двадцять сторінок, де конкретика написана стисла, ще стиснути, так як я вважаю, що в мене є е, такі можливості чітко і ясно пояснити, як заробити навесні на розсаді овочів і чому нею варто зайнятися у цьому році. Повірте, в мене немає ніякого бажання якось хайпанути на якійсь темі. У мене є бажання допомогти вам і собі і передати важливі знання, які допоможуть при мінімальних вкладеннях фінансових, але певних немалих знаннях отримати чудові результати вже навесні. Чому? Тому що ми зараз живемо в тяжкий час, де все обесцінюється, де наші гроші обесцінюються, а нам треба далі жити, кормити свою сім'ю. І, на жаль, така ситуація, що ми мусимо довольствуватись навіть мінімальними доходами, навіть просто хлібом, водою, мінімальними там крупами і всім. Тому що, ну, зараз нелегкий період. Тому не можна свої гроші якось так тратити, непонятно як. І на землі це дуже легко зробити. Я є тому вам приклад, що буває, щось посієш, не обдумаєш, щось зробиш не так і провал. Добре, дуже стисло, коротко я в двох відео поясню вам, чому варто займатися розсадою і як це зробити, щоб отримати класний результат. Добре, Я буду говорити короткими тезами, ви, будь ласка, старайтесь улавлювати все, що я кажу, бистро і чітко. Якщо щось буде незрозуміло, ви тоді задасте в коментарях, або я пізніше, десь на вихідних, зроблю для вас стрім, де ви зможете багато що мене запитати в прямому ефірі, якщо буде інтернет і все буде окей. Добре, поїхали. Розсада овочів – це дуже вигідний бізнес, який доступний кожній людині, яка має клаптик землі, який вона може поливати, і також може вона ту розсаду, яка в неї виросла, продати. Наприклад, має автомобіль, щоб продати на базарі, який не за сто-двісті кілометрів, а який за двадцять, за десять кілометрів, за тридцять, за сорок. Сусідам також. Перше. Друге. Якщо в розсаду овочів вкладаєш гроші, наприклад, тисячу гривень на насіння дав, дві, три, п'ять, в тебе є можливість умножити це в десять, в двадцять, в тридцять разів. Чуєте? І це я вам кажу не якісь казочки, а реальна практика, яка в мене є цих, в цих роках, і не тільки цього, а й попередні, є в, рок, в практиці моїх друзів, ну і всіх тих, хто займається успішно розсадою. Я в цьому році садив два гектара овочів, тобто сіяв на плоди капусту, там, кукурудзу, перець, помідори. І я заробив певну суму. І також я посіяв десять соток розсади навесні. Зі всіх з десяти соток розсади і з двох гектарів овочів я заробив певну суму. То от половину цієї суми заробітку це вклад з десяти соток розсади. Поїхали далі. Дуже добре розсада овочів вписується для тих, в кого не вистачає сил або фінансів на великі вкладення, на великі ділянки. Тому для мене не, не маленька ділянка для овочів починається з півтори, двох. З двох-трьох соток це вже можна говорити про якийсь непоганий е- заробіток, який буде нараховувати не менше як кілька тисяч доларів. Це плюса. Якщо при умові ми все відповідально і чітко дотримаємося те, що буде прописано у моєму семінарі. Далі, якщо у вас дуже мало, малий об'єм, то це не значить, що не потрібно це садити, також потрібно, але просто не розраховуйте на щось дуже велике. Ще один момент, чого дуже вигідно займатися розсадою. Тому що для того, щоб заробити гроші на розсаді, є короткий термін очікування і великий ажіотаж в цей період.
На розсаді заробляють навесні з кінця квітня або з середини квітня до середини березня. Отак місяць йде активних таких торгів. Як не крути, кожна господиня чи господар хочуть посадити. І навіть ті, хто вміють вирощувати, буває щось пропало, це все як то, ви розумієте. І людина йде на базар і купляє. Тому дуже важливо в цей період мати е, з там, п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте березня, п'ятнадцяте травня мати гарний об'єм розсади. Я дуже жалкую, що за шість років я боявся постійно зробити об'єм, тому що в мене двадцять шість соток землі. І якби я починав сезон навесні в цьому році, то сто відсотків я робив би не десять соток, а двадцять шість. Ви скажете, Валік, як це продати? В кінці семінара буде, як це продати, але ладно, я не буду е, тягнути, як то. Якщо я вже за це заговорив, то дивіться, найкращі напрямки сьогодні продати — це в першу чергу ми продаємо сусідам, е, які приходять, ми мусимо їм продавати. Друге, ми продаємо на місцевому базарі, тільки е, в роздріб стараємося самі продавати, тому що вам вимотують нерви так, люди, які оптом купляють розсаду, що ви потім не то, що розсади не захочете, ви вже нічого в цьому житті, не заробітків, нічого не захочете. Дуже вигідно їздити по селам, продавати до людей, які не можуть виїхати на базарі. Дуже вигідно поїхати на район, наприклад, де мало розсади, бо у місті багато розсади, бо бага... щільне населення, люди волочать там всяких хуторків з, е, скажімо так, з окраїн міст. Люди сіють роками, вони знають, що розсада це вигідно, і вони волочать все на один базар, в одну точку. А, наприклад, за місто поїхати за п'ятдесят, сто або сто п'ятдесят кілометрів не кожен поїде. І в нас в Вінниці розсада там десять-двадцять гривень десяток було, а за містом було п'ятдесят за десяток, розумієте? Проїхали. Також дуже вигідно продати це через YouTube. Я, наприклад, продаю через свій YouTube канал, але дуже багато я продав через YouTube Ярік Мазур Агроном. Йому треба платити гроші за рекламу. Звісно, він може і безкоштовно зробити вам рекламу. Ви можете зняти якісне відео, я підскажу, як це. Він людина добра. Але від себе я рекомендую, що так як його канал дуже має великий охват, і якщо ви в нього замовите роз-, там рекламку за п'ятсот чи тисячу гривень, повірте, ваші заробітки будуть значними і у вас буде дуже багато замовлень. Головне, щоб у вас було стільки розсади, скільки вас захочуть купити. Я це не гарантую, але я те, що я побачив на цьому вес-, на цій весні, е, з свого каналу. Я просив в нього рекламу один чи два рази, і мені насипали дуже багато замовлень, що я просто не встигав їх всі е, обробляти. Деякі замовлення, добре, проїхали про продаж, я вже достатньо сказав. Дуже важливо зрозуміти, що треба об'єм. Чому? Тому що все вирішують кілька днів. Наприклад, навесні дзвонять мені, мені треба десять тисяч помідор і п'ять тисяч перців. Перці в мене були, десять тисяч помідор не було, бо вони були ще малі. Я посіяв їх двадцять п'ятого березня, і то було пізно, треба було десятого березня сіяти. Зрозуміли. Е, і також це означає, що не тільки об'єм, а і е, вчасно посіяти. Як, я розкажу. З чого ми починаємо наш бізнес? Ми починаємо з того, що ми сіли і надумали. Не просто подивились Валіка круте відео, що от Валентин розказує, так все в нього чітко виходить. Дивіться, Валентин для того, щоб в нього чітко виходило, відплакав не один рік, вкладав не одну тисячу доларів, терпів, старався, пахав, терпів біль в спині і просто для себе зрозумів, я буду заробляти на землі. Мене багато хто відмовляв, багато що в мене не виходило, але я конкретно поставив задачу, до неї доходив, доходжу, і життя покаже, чи буду далі йти по цьому шляху. Почули, в мене була конкретна задача. Якщо ви хочете просто, бо ви там почули, я вам гарно розказав, це мала мотивація. Якщо ви мені кажете, Валік, я вже роками сію, просто мені треба деякі поради, дещо я не розумію, супер, це мотивація сіяти. Якщо ви кажете, Валік, я працюю біля землі, просто великий об'єм не робив, і ти мені підказав, як зробити об'єм, я радий, да, сійте, бо у вас все вийде. Якщо ви мені кажете, Валік, я втратив роботу і мені треба хоч чимось дітей кормити, в мене є земля, і я не просто там літаю в облаках в Ютубі, надивився всяких роликів, де там хлопці хайпанули одним чи двома відео, чи дівчата, чи жіночки, чи на трьох корчиках показують, як треба вирощувати. Я не сужу цих людей, я просто пояснюю, що є різниця. Що ти просто надивився в інтернеті, а що ти маєш реальну практику і конкретні поради. Чуєте? Не просто там або всьому і ні о чому, а конкретні чіткі поради. Які... Тому що вирощування – це чітка технологія, крок за кроком. Ти повинен знати, що буде, що ти будеш робити далі. Після посіву, що ти посієш, скільки посієш, який асортимент і тому подібне. Добре. Тому нехай ваша мотивація буде така. Я буду це робити, бо життя заставило, бо мені треба. Ось так. Якщо така мотивація, все у вас буде чітко, старайтесь, притримуйтесь консультацій, все буде, все буде добре. З чого почати? Я сказав, наступний важливий крок – знайти дві-три людини, яка вас чітко, якісно проконсультує. Послухайте, коли я перший раз консультувався, мені прийшло, мені треба було платити гроші. І я подумав, я заплатив ці гроші за консультацію, я був дуже задоволений, але я подумав, е, чого людина така жадна, невже вона не може мене безкоштовно проконсультувати?
І я не обідився на ту людину, я просто заплатив їй ті гроші і отримав дуже цінну інформацію. Через роки я зрозумів, скільки, я просто пригадував цю людину і розумів, скільки треба, щоб оце все, що я вам зараз знімаю, скільки треба пройти, скільки треба вкласти років, виплакати, вистрадати. Я, повірте, я кажу, як є. Е, перемучитись, е, десь і результати класні отримати, і багато стресів пройти, тому що досвід це я іноді не розумів, чого люди сиві і чого мій тесть сивий. Розумієте? Ну коли я так трошки пожив, у мене з'явилися діти, там певні питання в житті непрості, я зрозумів, чого люди сиві. Тому поїхали. Людина, яка консультує, вона е, вартує е, того, щоб їй платили. Тому я це веду до того, що у вас має бути дві-три людини, які вас якісно проконсультують. До них два критерії. Перший – це людина має мати результати. Не просто каже, я консультант, я молодець, а, і от в мене є теплиця. Ні, має людина чітко показати результат на своєму прикладі, або, по крайній мірі, так вас навчити, щоб ви дійсно їй повірили і розуміли, що да, вона каже правду. І друге, знайти таку людину, яка може навчити. Бо є люди, які мають практику, але не вміють навчити, з них треба витягувати кожне слово. І це не означає, що вона скупа чи не хоче розказувати. Це означає, що вона не вміє навчити. І це нормально, тому що ну, це ж не кожна людина має таке, що от я можу навчити. Тому консультуйтесь і, не, і обминете багато горя, біди, втрат і зекономите великі фінанси. Якщо ви захочете консультуватись в мене, в мене консультація майже безкоштовна. За два роки ще не було такої людини, якій я сказав до побачення, я не буду вас консультувати, чи я, в мене немає часу на ваші балачки, в мене немає часу слухати, що у вас захворіла курка, собака, вас там сусіди обідали, у вас щось не вийшло, ви мені двадцять минут щось розказували, а потім кажете, ну взагалі-то я не про це хотіла сказати, а я хотіла спитати, як мені посіяти перець. Ну ще такого не було, всіх вислуховував, всіх все, все було чітко, але є одне але. Якщо ви хочете, щоб я вас консультував, ви, будь ласка, перед тим, як мені дзвонити, чітко сформулюйте свої запитання. І якщо ви дзвоните, я не беру трубку, вибачте, я жива людина, працюю або з дітьми, або з дружиною, або десь ми на роботі, ще щось, ви зрозуміли. Тобто в мене, ну, я сімейна людина, не сиджу в телефоні день і ніч. Навіть зараз час ночі знімаю відео, тому що дитина каже ввечері, пап, давай пограємося, і я розумію, що вона навіть мені в п'ять років зробила зауваження, каже, пап, я не хочу, щоб ти довго сидів біля телефона, знімав відео, я хочу, щоб ти зі мною час провів. Ви почули. Тому чітко сформулюйте свої запитання, Це перше. І друге. Якщо ви хочете, щоб я вас проконсультував, проконсультував один-два рази, без питань. Якщо ви хочете дзвонити на постійній основі, будь ласка, підтримайте фінансово мій канал. Я не нуждаюся в грошах, я заробляю своїми руками, своєю головою достатньо, помімо канала, тому що канал поки не приносить мені заробітків, він тільки реалізує мої бажання. Саме які? Я задумав допомагати людям, я задумав знімати відео, і це безкорисливе таке е, заняття. За тисячу сто відео я заробив за два роки сто сорок доларів. Тому невеликі я мав заробітки, як ви бачите. І до чого я веду? Е, якщо на постійній основі ви хочете консультуватись, будь ласка, підтримайте фінансово мій канал. Е, для того, щоб і я міг реалізувати ще проекти. У мене є багато людей, які дуже нуждаються на сьогоднішній день в підтримці фінансовій. У мене є певні там бажання, там, ви зрозуміли. Тобто, де потрібні задіяні бути фінанси. І я направлю ваш, вашу допомогу туди. До речі, після останнього мого відео кілька людей зробили, підтримали наш канал, за, за що я дуже вдячний. Я би хотів би, щоб вам в сто крат вернулось те, що ви скинули на мій канал. Добре, поїхали. Думаю, що про консультацію я все сказав. Якщо не сказав, вибачайте. Е, е, далі. Е, де сіяти? В парник або в теплицю. Парничок — це має на увазі дуги, земля, дужки такі. Е, дивіться, як я вам чесно скажу, дуже добрий результат буде, якщо ви посієте е, в парник ваші посіви. Вибачте, збився. Дуже добрий результат буде, якщо ви посієте в теплицю. Зрозуміли? Тому що парник має свою специфіку. В теплиці буде гарна розсада, за нею легко доглядати. В парнику складніше. Якщо ви захочете, от скажете, нема теплиці, ну дуже хочу посадити, посіяти, беріть парник, але вам в цьому з парником допоможе канал Гордієви. Гордієви. Ви там побачите чітку, класну технологію, їхні ролики набирають до мільйона переглядів, а може й більше. Там все чітко люди показують, гарно, красиво розказують і мають результати. Єдине, що я зразу вас попереджую, якщо ви задумаєте в парничках вирощувати цих на землі, пильнуйте сходи, тому що якщо ви посієте і невчасно кілька годин, от побачите, що вже лізе і ви не відкрили вчасно парник або сильно відкрили, пропадуть ваші сходи, бо сходи дуже важливі. Далі ми їдемо. Е- Чому добре в теплиці? В теплиці добре, тому що там гарний клімат, своя атмосфера, легко працювати, тепло, провітрити, ну, набагато краще теплиця.
Теплиця може бути різних розмірів, аби вам було зручно в ній працювати. І щоб вона не завалилася з тою розсадою, щоб її не порвало плівку, коли буде вітер навесні в травні. Ви зрозуміли. Тобто більш-менш надійна. Ви бачили, в мене на каналі є мій товариш, або я його товариш, людина, якій вже більше шістдесяти років, і теплиці тій теж вже років п'ятнадцять, мабуть, а може більше. Вирощує в такому курнику, який я в ньому можу розігнутися тільки посередині. Але він не невеликого росту, і для нього ця теплиця чітко кожен рік приносить гроші. Ну, і він задоволений. Якби. Ну, ось так. Добре. Е, далі такі важливі питання. Яке насіння сіяти і коли сіяти? Дивіться, я хочу сказати вам, що ми з вами говоримо про вирощування розсади. Це дуже важливо. Вирощування розсади овочів для людей, які купляють розсаду, щоб мати плоди, помідори, перець, там огірок для власних домашніх нужд. Будь ласка, не пишіть мені на каналі: "Валік, не рекламуй сім-, насіння сортове, бо з нього погані урожаї. Бо в нас там-то, в нас там-то і в нас там-то сіять тільки гібриди. Ти обманюєш людей". То ось пояснюю. Якщо людина хоче посіяти насіння гібридне і заробити на плодах перця, там, помідор, капусти, треба сіяти саме дороге, саме якісне насіння. Якщо людина хоче отримати просто урожай для власних нужд, щоб салати поїсти, закрутки там зробити, вгостити якогось там сусіда, ще щось, достатньо сортової розсади, такої як там Санька, Ріогранд, Волове серце, Дебарао, все те, те, що є стандартне. Будь ласка, не критикуйте це, тому що я поясню, і не збивайте простих людей. Чому я так кажу? Тому що ми підлаштовуємося під базар. Мені взагалі немає такого бажання продавати, сіяти простеньке насіння. Ну якщо люди хочуть дешеву розсаду, і це норма на базарі, і вони розуміють, що їм треба дешева розсада, але е, щоб вони могли на свої нужди мати. Тому ми і сіємо такі сорти. І мої, можете в моїй мами, е, в мене на каналі знайти відео, де в моїй мами я дивлюсь на грядках, обзори роблю. Ви бачили, там більше як достатньо. Мама в цьому році, мій брат зайшов в теплицю, він навіть не знає, де що посіяно, бо він не участвує, він тільки допомагає, він не участвує там, він не бачив, де що сіяти. Ну, він, тобто детально він не входить в мою цю е, всю роботу. І він просто прийшов в теплицю, навмання нарвав розсади мамі, де хотів рваної, і вона посадила. І там вийшла хурма, чорний принц, волове серце, ще щось там. І був дуже потужний, гарний урожай. Да, трошки щось там і не дозріло, вже якісь там були залишки. Добре, багато пояснювати не буду. Точно так же капуста. Тобто сортове насіння для власних нужд буде більш як достатньо. Якщо е, також важливо трошки гібрида посіяти, бо є клієнти, які хочуть дорожче. Но цих клієнтів мала зграйка. Якщо ви все посієте гібридний і станете на базарі і скажете, в мене розсада дорога, гібридна, люди скажуть простенькі, знаєте, як, да, молодець, ти, ти ростив, ти старався, ну, от, ну молодець. Ну я куплю трошки далі, там, бо там дешевше, мені ж просто для своїх нужд. І ви скажете, М, ну все, і це всю справу закінчите. Добре, де купляти насіння і яке? Дуже важливо купляти сортове. Я вам скину в коментарях весь перелік сортових. Зразу скажу, що це Санька, Дебарау, Волове серце, Мікадо, Черрі, там, Чорний принц. Ви зрозуміли, великий набор, Новічок, там, Марічка, різні. В коментарях я напишу цілий список. Цей асортимент ви можете купити в нас. Ви можете цей асортимент купити де вважаєте за потрібне, бо я вам вже назви дав. Зразу скажу, що я беру на кількох фірмах. І кожен рік там різне насіння. Поки що не було в мене проблем, що я посіяв і не взійшло. Тому що в основному воно все йде з одного котла. Просто є люди мішками продають, є люди кілограмами продають, а є люди беруть цих, ці кілограми і продають, ви зрозуміли як, продають там по грамам. Доступно? Доступно. Тому знаю, що якістю будете задоволені. Все детально я ще розкажу в наступному відео. Якщо будете щось купляти, дуже важливо мати асортимент. Послухайте мене, де б ви не купляли. Дуже добре заробляють базилік. Дуже добре заб... якщо так по грамам казати, мінімум можна брати п'ятдесят грам, не дивлячись, скільки у вас землі. п'ятдесят грам базиліку можна брати, спокійно сто грам алмазу, баклажану, спокійно п'ятдесят грам, не більше перчиці, перцю можна брати з п'ятсот грам і кілограм можна брати, чи там пів кілограма помідор. Помідор має бути десять сортів, одинадцять сортів, це мінімум, бо це основа. Капусти також з пів кілограма можна брати, ранньої триста грам і двісті грам пізньої. Ну, детально я ще поговорю про асортимент в наступному відео. Дуже вам вдячний за перегляд. Якщо інформація була корисна, підпишіться на мій канал, поставте лайк, не полінуйтесь, тому що я не лінуюсь для вас знімати. І якщо бажаєте фінансово підтримати наш канал, підтримайте, і я думаю, що і побачите на нашому каналі результати своєї підтримки, тому що разом ми можемо багато що. Разом ми можемо, виявляється, і війну зупинити, і дати, знаєте, показати, що таке людина, яка настроєна Або, скажімо так, не шкодує своє життя навіть і здоров'я віддати раді світлого майбутнього. Добре, дякую вам за все. Будьте здорові. Наступна частина буде завтра, тому що на сьогодні я достатньо сказав. Але привітаю вас, що половину я сказав того, що мав сказати. Тому вам не прийдеться слухати десять-двадцять відео на цю тему. Детально ми поговоримо ще в онлайн режимі. Пока. Бережіть себе і бережіть своїх рідних.